Організувалися з 24 лютого. Я вже побігла, збирала по сусіда гроші і віддали ми на дрон і створили свою групу. Сказали, що ми будемо робити вареники, печемо налисники, робимо різні салати. Одним словом, все, що тільки господиня може вдома робити, ми це все робимо. Це налисники. Вже що? зготувалися. Чубова порція, Чобова пар... партія на висновку. Я хочу побажати нашим військовим Божої опіки, покрови матінки Божої, щоб їх Господь Бог беріг на кожному кроці і вірю вся, що перемога за такими героями, як ми маємо. У мене два внуки воює, я роблю Готову кутю розкладаємо у відеречка, щоб відправляти хлопцям. Добавили трішки хорошого настрою, трішки любові веселості, в любові багато. Так що хлопцям смакувало максимально, що можемо постійно, що мають можливість наші селяни, фермери виготовляти, вирощувати на Львівщині. Ми стараємося це поставчати сюди у вареничну сотню, у львівську волонтерську кухню. І, і інші е, структури, і напряму безпосередньо на сам фронт. Так. Їдуть на фронт нашим хлопчикам, щоб їх життя зберегло, щоб вони вернулися. Всі-всі живі дорозі. Тримайтеся, хлопці, все що я можу побажати. Тримайтеся, ми будемо вас чекати з нетерпінням. Перемоги найскоріше, сил нашим бійцям, щоб залишались живі і захищені. І щоб відчували, що ми, ми разом. Але вони чекають тої куті, того медівника, того пляцка, завиванця, помфухів. Ну, все. Ми в основному вареники, налисники. Ну, тим словом, все, все, все що можемо, все, все абсолютно робимо. Допомагають всі родичі, знайомі, знайомі знайомих, дівчатка. Діври. Помагаємо нашим любим хлопчикам. Дівчата, хто там ще є скоренько, біжіть сюди. Ми вас любимо. Ми вас чекаємо. Звичайно, живі і здорові, щоб ви нам вернулися. Ми любимо вас і дякуємо за те, що ми можемо щось зробити і створити для вас.